Вітаю всіх у черговому випуску цифрового щоденника пасіки BeeReaL. Сьогодні в нас багато роботи саме по об'єму, але в більшості вона буде однотипною. Тому, як завжди, максимально стисло показуємо основні маніпуляції, а саме йдемо по записам і від сильніших сімей перекидуємо розплід до слабших. І найцікавіше – це контроль того, як же змінилась ситуація у бджолородинах за тиждень після потепління. Тож не гаємо часу, вперед до роботи. І давайте по традиції до одинадцятого вулика. Він вже був донором у цьому сезоні, при тому двічі. Цікаво, як вони розвиваються. По факту тут вже було відібрано чотири рамки, обсиджені бджолою. Із них три розплідні та одну медову. Зверніть увагу, помітно біленький свіжий воск, добудований на рамочках. Це вірна ознака природного взятку. Що ж, давайте переглянемо детальніше. Переглянемо крайню частину гнізда. Тут здебільшого була вощинка і сушнина. Зверніть увагу, як вони роздули крайню рамку, і відразу зрозуміло, що це медова рамочка. Зараз обережно виймемо її і оцінимо. Оце так. Рамка важкувата, мінімум кілограми чотири. Так, і вже почали печатати. Роздули її і десь знизу добудували, мабуть, до стінки. Трошки бачимо, капає мед. Ну, це добре, що він є. Давайте поки що цю рамочку в сторону і дивимось далі. Так, вон я бачу, на стінках вулика трошки відбудували. Ну, в процесі огляду підчистимо всі ці моменти. Дивимось наступну рамку. Також важка, не така роздута, але повномедна. Поки що її також в сторону. І тепер з минулого випуску ми пам'ятаємо, що у нас є план мінімум на сьогодні для вуликів під номером десять та п'ять. А плани в тому, щоб за рахунок сильніших підсилити ці родинки печатним розплодом. І щоб ми пам'ятали це, аплікація нам підказує ці плани, виділяючи ці бджолородини серед інших, а також повідомляючи це на інформаційній панелі. Трошки пізніше я продемонструю, зараз виконуємо це на практиці. Готуємо колодязь для рамки у десятій бджолородинці. Повертаємось до одинадцятої і шукаємо матку, щоб не переставити її з розплідною рамочкою донором. Угу. І ця рамка видається з медом. Добре, відставляємо. Продовжуємо пошук матки.
Ось тут нарешті я бачу засів. Досить інтенсивний, вільних комірок навіть немає. Края залиті медом. Ну і на іншій стороні матки також поки що не спостерігаю. Давайте наступну. Бачимо, що більша частина залита медом, і треба у них забрати декілька рамок медових однозначно. І додавати вощинку чи сушнину маточці на засів. Та медовий корпус поверх також сьогодні в планах. Ну, подивіться, як бджілки гарно попрацювали. Половина корпусу залита медом і вже печатається. Добре, шукаємо маточку далі. Наступна рамочка виглядає ось так. Тут площа засіву вже більша, ніж на попередній. Жодних заготовок під маточники не спостерігаємо, але треба давати їм роботу, щоб стимулювати і бджілок, і матку до потужнішого розвитку. Другий корпус зараз буде ідеальним рішенням. І, звісно, багато залежить від сприятливих погодних умов. Маточки не спостерігаю. Переходимо до наступної. Ось ця рамочка вже відсотків на вісімдесят розплідна. Такою можна було б і скористатись для підсилення десятого. Але спочатку шукаємо королеву. На іншій стороні. І нарешті ось вона ходить по рамочці. Зараз спробую сфокусувати камеру на ній. Ось, дивіться, яка прекрасна господиня. Супер. Тепер, мабуть, цю рамку залишу, щоб не пересаджувати її. А перевіримо наступну, там теж помітний печатний розплід. Так, вона ідеальна для підсилення. Зверніть увагу, бджілка вже збирається і звисає на рамочках. Це вірна ознака того, що бджіл тут достатньо і ми можемо дозволити собі такі маніпуляції. У десятій три розплідних рамки. Донорну я поміщаю між другою та третьою, підтискаю.
І, слухайте, а ще є ідея ось цю рамочку замінити повномедною із одинадцятого. Що скажете? Думаю, це варто зробити, може навіть крайню теж. Так, однозначно. Робимо це, вони підуть під засів. Сушнинку з медовою смужкою ставимо відразу у центр гнізда під засів. Прикриваємо її розплідною, на котрій ходить маточка. Потім я знайшов ще одну сушнинку під засів, розташовуємо її з іншої сторони. Маточка швиденько їх засіє, бджоли тут вдосталь. Далі ще підтискаємо. І ось цю трошечки недобудовану із десятого вулика напівмедову також віддаємо цій родинки. І обов'язково дамо в перший корпус одну вощинку, щоб бджолки мали роботу у гнізді. Найважливіші маніпуляції для них виконані. Тепер замикаємо і відповідні маніпуляції виконуємо для решти сильних сімей, підсилюючи при цьому слабші. Після цього пройдемо, розставимо розділювальні решітки і роздамо корпуси на рамку рута всім бджолородинкам на пасіці. Повномедні ж три рамки переносимо до десятого вулика. І це ще не всі маніпуляції з ним. Думаю, він ще отримає щонайменше одну розплідну рамку, але вже з іншого вулика. Так як і кількість бджоли, і погодні умови, і тим паче той факт, що я переставляю обсиджені рамки, дасть змогу обслужити печатний розплід і досить швидко підсилити ці колонії за рахунок донорів. Тобто тут зараз чотири розплідні рамочки, три рідні і одна донорна. І ці три під зав'язку з медом. Поки що закриваємо їх та йдемо шукати наступного донора. В цілому будуть ті самі маніпуляції, тому повернусь до вас вже після встановлення других корпусів. Як бачите, вже починає вечоріти, дуже продуктивний видався сьогодні день. Ми переглянули всі потужні та слабші бджолородини, збалансували пасіку за рахунок продемонстрованих маніпуляцій і додали другі корпуси до всіх родин. Тепер залишимо їх на дві неділі у спокої. І наступний епізод хотілося би приділити створенню стартера ось на цьому місці під номером сім. Цей вулик чекає на свій час, а зараз запрошую вас до аплікації, внесемо всі виконані сьогодні маніпуляції до цифрового щоденника пасіки. У п'ятому та десятому вуликах ми маємо плани робіт на сьогодні, і в інформаційній панелі аплікація нам одразу сигналізує про це.
Маємо відразу швидкий доступ з панелі до списку вуликів із відповідних пасік натисканням на назву необхідної. Або ж звичайним способом через меню переходимо до відповідної пасіки. Бачимо, що ці вулики підсвічені іншим кольором. При бажанні можемо визвати кольорову підказку із описом кольорових позначень. Жовтий – це звичайний активний стан вулика, червоним підсвічені, в яких не реалізовані плани, помаранчевим, в яких маємо плани на майбутні дати, і зелений у випадку, коли саме сьогодні дата запланованої маніпуляції для відповідного вулика. Тепер щодо планів. Якщо ми їх реалізували відповідно до запису, то можемо просто зі списку планів відмітити відповідні вулики та натиснути кнопку «Виконати плани». Тоді вони автоматично стануть виконаним записом у історії бджолородин. Є другий сценарій, коли план відмінився, наприклад, або ж виконалась інша маніпуляція, більш розширена, наприклад. Тоді ми можемо перейти до деталей такої бджолородини і видалити його цією кнопкою, або ж виконати вручну кнопкою поряд. Я виконаю його вручну. Натискаю. Система запитує, чи дійсно я хочу додати запис. Тисну ОК. І він зникає з плану та одразу потрапляє до поля нового запису, де я маю можливість підкоригувати його перед збереженням, що я і роблю. І так, десятий вулик ми сьогодні підсилили із декількох родин. А саме, плюс одна розплідна рамка, плюс три медових рамки із одинадцятого та плюс одна розплідна рамка і плюс одна медова рамка із дванадцятого. Я буду притримуватись своїх скорочених записів у форматі, де ем ер буде медовою рамкою, а ер ер відповідно розплідною рамкою, щоб швидше вносити записи. Бали п'ять, п'ять, три, два. Затвердили. Окей. Давайте зробимо те саме для п'ятого вулика. Переходимо до його деталей і коригуємо виконаний план. Окей. Плюс одна медова рамка із шістнадцятого, плюс три медові рамки із сімнадцятого, а також плюс дві розплідні рамки і плюс одна медова із вісімнадцятого. Бали п'ять, п'ять, три, два. Добре. Повертаємось до нашої пасіки і по черзі додаємо записи до історії кожної бджолородини. Почнемо з тих, де проводились маніпуляції у гніздовому корпусі. У третьому вулику. Дата шосте травня. Маніпуляція. Плюс дві медових із дев'ятнадцятого, плюс одна розплідна із двадцятого та плюс одна розплідна із дев'ятого. Бали п'ять, п'ять, чотири, два. Затвердили ОК.
У шостому плюс одна розплідна, плюс одна медова із п'ятнадцятого та плюс одна розплідна із шістнадцятого. Бали п'ять, п'ять, чотири, два. Восьмий вулик. Плюс одна розплідна, плюс дві медових із тринадцятого та плюс одна розплідна і одна медова із чотирнадцятого. Бали п'ять, п'ять, чотири, два. Дев'ятий вулик сьогодні виступав у якості донора, тому вносимо запис мінус одна розплідна рамка в третій вулик і на її місце підставлена одна вощинка, відповідно буква В. Бали п'ять, п'ять, сім, три. Одинадцятий вулик. В ньому всі маніпуляції ви спостерігали. Записуємо. Мінус одна розплідна рамка та мінус три медових рамки в десятий вулик. На їх місце стало дві сушнини і дві вощини. Бали п'ять, п'ять, шість, чотири. У дванадцятому вулику мінус одна медова та мінус одна розплідна в десятий вулик. На їх місце стало дві вощинки. Бали п'ять, п'ять, шість, чотири. Тринадцятий сьогодні теж донор, мінус дві медових і мінус одна розплідна у восьмий. На їх місце стала одна сушнинка та дві вощинки. Бали п'ять, п'ять, шість, чотири. Чотирнадцятий вулик. Мінус одна розплідна, мінус одна медова у восьмий. На їх місце одна сушнина і одна вощина. Бали п'ять, п'ять, сім, три. П'ятнадцятий. Мінус одна розплідна, мінус одна медова у шостий. Плюс одна сушнина і плюс одна вощина. Бали п'ять, п'ять, сім, три. Шістнадцятий. Мінус одна розплідна в шостий та мінус одна медова у п'ятий. Бали п'ять, п'ять, сім, три. Сімнадцятий. Мінус три медових рамки в п'ятий вулик. І на їх місце плюс одна сушнина і плюс дві вощинки. Бали п'ять, п'ять, шість, чотири. Вісімнадцятий. Мінус дві розплідних та мінус одна медова в п'ятий вулик. На їх місце дві сушнини і одна вощина. Бали п'ять, п'ять, сім, три. Дев'ятнадцятий вулик мінус дві медових рамки в третій, плюс одна сушнина і плюс одна вощина. Бали п'ять, п'ять, шість, чотири. І нарешті двадцятий вулик мінус одна розплідна рамка в третій і на її місце одна вощинка. Бали п'ять, п'ять, сім, три.
Всі маніпуляції записані. Тепер відмічаємо всі вулики одразу, окрім сьомого, тому що він поки що пустий, і додаємо запис цим же числом. Додано розділювальну решітку та корпус рута із десятьма рамками. Затвердили. Готово. І що відбулося? Якщо ми записували маніпуляції на дату із уже існуючим записом у вулику, запис про маніпуляцію просто розширюється. Давайте перейдемо до деталей будь-якого вулика, наприклад, одинадцятого, і перевіримо. Дійсно, запис про маніпуляцію розширився інформацією про даний корпус, а бали збереглись із вже проставлених саме на цю дату. На сьогодні це вся хронологія подій на пасіці. Дякую всім за увагу. Підтримуйте нас підпискою та вподобайками. До нових зустрічей. Хай щастить!